Для нас це справді велике свято. От сьогодні ми розпочинаємо таку нашу ще одну акцію, це збір коштів на пам'ятник пластунам, який ми плануємо відкривати в вересні цього року. Тож ми закінчуємо, закінчуємо сьогодні цим концертом і зразу після концерту відкриваємо наш такий новий проект. Також додам, що пластуни протягом цього року, тернопільські, дуже зросли як якісно, так і кількісно. Нас збільшилося на сто чоловік цього року. Також е, ми провели таку акцію, проводимо масштабну, як сто добрих справ. От, і кожний пластун, кожний гурточок, вони ходять з е, своїми добрими справами і допомагають е, нашим е, ближнім. І зараз для того, щоб розділити нашу радість, я запрошую до вітального слова е, голову міста Тернополя пана Сергія Надала.
Христос Воскрес! Шановне товариство, шановні тернополяни, шановні пластуни, ну, найперше, дозвольте звернутися до вас із традиційним пластовим привітанням «Скоп». Е, хочу сьогодні від імені всієї міської ради, від імені Тернопільської громади, від себе особисто привітати із сторіччям утворення «Пласту». Пласт сьогодні, напевно, чи не єдина молодіжна громадська організація в Україні, яка має таку давню, насичену, багатогранну історію і має настільки поважний ювілей. Історія «Пласту» нерозривно пов'язана і практично віддзеркалює історію нашої держави, особливо в період новітньої історії. Пластуни завжди брали активну участь у всіх процесах, які проходили в державі, і в національно-визвольній боротьбі, і під час національного і духовного відродження в вісімдесятих і дев'яностих роках. Пластуни беруть активну участь сьогодні в громадському житті міста Тернополя, за що вам велика подяка. Хочеться сказати слова подяки старшим пластунам, особливо тим, хто